Ложками. Де це я бачила? У журналі.
Якщо жінка собі подобається, вона може все. Пробіз Феміна – це твоя корисна мікрофлора. Якщо вона норм, одразу видно. Шкіра, волосся та все інше – просто вогонь. Ще тут Пробіз Феміна. Ану бігом, хапай мікробіом.
Сучасний кросовер Peugeot дві тисячі вісім із надійними системами для безпеки руху та інноваційним салоном Peugeot iCockpit три D. В наявності замовляйте персональну консультацію менеджера та отримайте знижку.
От така голова на погоду, от така голова від перевтоми, от така голова від перенавантаження. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм вправно позбавляє від головного болю та спазму. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм Комбіспазм.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Кінець дев'ятнадцятого століття. Серія загадкових вбивств. Талановитий детектив Мердок має спіймати злочинця. Його головний інструмент – зовсім нова наука – криміналістика. Дивись загадкову детективну історію «Розслідування Мердока». Щодня о двадцять першій на Enter Фільм.
Є знижки на таблетки Карсил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Помилкова логіка, нечувана проникливість, ідеальна пам'ять. Хто він? Дивіться захопливі розслідування Пуаро Агати Крісті. У будні о сімнадцятій на каналі Enter Фільм.
Якщо жінка собі подобається, вона може все. Пробіз Феміна – це твоя корисна мікрофлора. Якщо вона норм, одразу видно. Шкіра, волосся та все інше – просто вогонь. Ще тут Пробіз Феміна. Ану бігом, хапай мікробіом.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
От така голова на погоду. От така голова від перевтоми. От така голова від перенавантаження. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм вправно позбавляє від головного болю та спазму. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм Комбіспазм.
Ой. Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез.
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Тут дуже затишно.
Прокляття.
М'язові судоми з'являються тоді, коли найменше цього очікуєш, і не лише вночі. Це болісно і може постійно повторюватись. Таблетки Долгіт антисудоми допомагають уникнути м'язових спазмів. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
От така голова на погоду. От така голова від перевтоми. От така голова від перенавантаження. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм вправно позбавляє від головного болю та спазму. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм Комбіспазм.
Чому не знімається каблучка, а ноги набрякли? Це може бути ефект затримки води в організмі. Гідробаланс допомагає природнім шляхом звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас? Використовуйте гідробаланс. Запитуйте в аптеках.
Ой. Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез.
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Якщо жінка собі подобається, вона може все. Пробіз Феміна – це твоя корисна мікрофлора. Якщо вона норм, одразу видно. Шкіра, волосся та все інше – просто вогонь. Ще тут Пробіз Феміна. Ану бігом, хапай мікробіом.
Якщо ваше спальне місце не ідеальне, а ночі через це безсонні,
вам варто спробувати Матрік.
Матрац стопер з українською душею від українського виробника.
Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. дев'ятнадцять років успішного досвіду, має чотири заводи по Україні, двадцять чотири власні торгові марки, більше двох з половиною тисяч представництв. Нам довіряють у шістнадцяти країнах світу. Замовляйте Топер Матрік зі знижкою двадцять відсотків. Телефонуйте прямо зараз за номером на екрані або скористайтесь ку ар-кодом і замовляйте ваш Матрік, адже зараз діє безкоштовна доставка. Коли ви спите на нерівній поверхні, хребет займає неправильне положення, порушується кровообіг, тіло повноцінно не розслабляється. Кожна така дискомфортна ніч обкрадає вас, адже ви не можете почуватися бадьорим зранку і продуктивним вдень. А з топером Матрік ви забудете, що спите на неідеальній поверхні. Замовляйте топер Матрік для комфортного сну за доступною ціною.
Ви можете замовити нестандартного розміру будь-якої довжини чи ширини. Адже обираючи топер Матрік, ви купуєте просто з заводу. Купувати у виробника безпечно і надійно.
Не гайте часу. Просто зараз замовляйте топер і вам його доставлять прямо із заводу. Телефонуйте або ж переходьте за ку ар-кодом, аби отримати безкоштовну доставку.
Топер від вітчизняного виробника – це надійно, безпечно і вигідно. Купуйте українське, покращуйте свій сон та підтримуйте економіку нашої країни.
Кінець дев'ятнадцятого століття. Серія загадкових вбивств. Талановитий детектив Мердок має спіймати злочинця. Його головний інструмент – зовсім нова наука – криміналістика. Дивись загадкову детективну історію «Розслідування Мердока». Щодня о двадцять першій на Enter Фільм.
Турбує головний біль? Є знижки на Копацил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Проктозан Нео десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Та Лілі.
Ой! Ой!
Льончик.
Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез.
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Сучасний кросовер Peugeot дві тисячі вісім із надійними системами для безпеки руху та інноваційним салоном Peugeot iCockpit три D. В наявності замовляйте персональну консультацію менеджера та отримайте знижку.
От така голова на погоду. От така голова від перевтоми. От така голова від перенавантаження. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм вправно позбавляє від головного болю та спазму. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм Комбіспазм.
Підписуйся на канал Свідок у Телеграмі чи Вайбері. Відкрий вікно пошуку, набери «Свідок». Зайди в Телеграм чи Вайбер канал «Свідок» та натисни «Приєднатися». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Якщо жінка собі подобається, вона може все. Пробіз Феміна – це твоя корисна мікрофлора. Якщо вона норм, одразу видно. Шкіра, волосся та все інше – просто вогонь. Ще тут Пробіз Феміна. Ану бігом, хапай мікробіом.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Безпомилкова логіка. Нечувана проникливість. Ідеальна пам'ять. Хто він? Дивіться захопливі розслідування Пуаро Агати Крісті. У будні о сімнадцятій. На каналі Enter фільм.
Чому не знімається каблучка, а ноги набрякли? Це може бути ефект затримки води в організмі. Гідробаланс допомагає природнім шляхом звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас. Використовуйте гідробаланс. Запитуйте в аптеках.
Підписуйся на канал Свідок у Телеграмі чи Вайбері. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Кінець дев'ятнадцятого століття. Серія загадкових вбивств. Талановитий детектив Мердок має спіймати злочинця. Його головний інструмент – зовсім нова наука – криміналістика. Дивись загадкову детективну історію «Розслідування Мердока». Щодня о двадцять першій на Enter Фільм.
Якщо жінка собі подобається, вона може все. Пробіз Феміна – це твоя корисна мікрофлора. Якщо вона норм, одразу видно. Шкіра, волосся та все інше просто вогонь. Ще тут Пробіз Феміна. Ану бігом, хапай мікробіом.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен гель – сила проти болю.
Підписуйся на Вайбер канал Свідок. Відкрий Вайбер. Обери пошук. У вікні пошуку набери Свідок. Зайди у Вайбер канал Свідок. Натисни Приєднатися до каналу. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Ой! Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Скажіть, щодо листів.